І переходимо до нашого е, найцікавішого, на мій погляд, регулятора. Це регулятор з віддаленим керуванням. Зараз всі, е, все туди рухається в сторону смарту, в сторону керування всього цього з мобільного. Е, всі зараз е, хочуть якусь там е, стиралка, значить, у нас з Wi-Fi, холодильник з Wi-Fi, навіть унітаз з Wi-Fi. Е, це терморегулятор для теплих підлог, це не стало виключенням. І тут також є варіант з віддаленим керуванням. Працює він по Wi-Fi, тобто кожен з цих терморегуляторів підключається по Wi-Fi до вашого роутера, який є. Для цього важливо, щоб була мережа два і чотири гігагерца відкрита, не гібридна. І ви можете там, наприклад, в один віртуальний будинок додавати кілька регуляторів і створювати для них отаку віртуальну екосистему на вашому, на вашому телефоні. І зараз я хочу показати, як він виглядає спочатку. <clears throat> От. От такий терморегулятор. Підключення е- ззаді також стандартне. Е- єдине, що в цих терморегуляторах, як, до речі, і в оцих двох, в оцьому і в оцьому, е- вже є вбудовані датчики температури підл-, е, повітря. Тобто за необхідності вони можуть працювати не лише як для контролю температури підлоги, а й як для повного опалення через підлогу. Ну, сьогодні ми про це говорити не будемо, але, в принципі, майте на увазі, що таке можливо. Встановлюється він в стандартну коробку. І зараз я покажу, як це все діло налаштовується. Так. Так, так, так. Е, нам треба по скайпу зв'язатися для того, щоб е, я продемонстрував свій екран. Так, от є. Отак от е, з коробки наш терморегулятор виглядає. Коли ми його вмикаємо, на ньому такий е, прочерк, це означає, що він скинутий з заводських налаштувань, і, в принципі, наразі він ніяк, е, ніякого функціоналу, так сказати, не несе. <clears throat> Так, зараз я передам хлопцям свій екран і будемо працювати.
<clears throat> О, видно екран мого телефону, супер. Е, вам треба для того, щоб налаштувати цей терморегулятор, всі налаштування використ... відбуваються з, з додатку. Тобто на самому регуляторі єдине, що ми зможемо зробити після того, як його налаштуємо, це, е, це просто температуру вверх-вниз там змінювати. <coughs> От. Е, нам треба скачати додаток з App Store чи Play Market, який називається DEVIreg™ Smart. У мене він вже скачаний, тому я просто хочу до нього додати е, терморегулятор. Тут на стартовій страниці ми бачимо, що є варіант встановити новий DEVIreg™ Smart, а є замінити старий DEVIreg Touch. І в чому питання, скажете ви? А все дуже просто. Річ у тім, що нижні частини цих терморегуляторів DEVIreg Touch і DEVIreg Smart однакові. Тобто, якщо у вас колись стояв DEVIreg Touch, а потім чомусь ви вирішили, що вам треба щось таке вже з Wi-Fi більш просунуте, ви можете, не викликаючи електрика, щоб він вам щось, там щось перепід'єднував, просто придбати отакий DEVIreg Smart, зняти верхню частину DEVIreg Touch і встановити е- від смарта просто мордочку. Тобто нижня частина буде однаковою і все буде працювати. От така, така штука. Так, щоб отак не блікувало, поверну. І так, додаток встановлений, ми в нього зайшли. У нашому випадку ми встановлюємо новий DEVIreg Smart. Каже нам програма: змонтуйте терморегулятор. Ми змонтували. От, натисніть далі, коли індикатор буде блимати синім кольором. Він у нас зараз зелений, на нього треба натиснути, потримати трошечки. І він о, стане синім. <clears throat> От, він став синім, натискаємо далі. І у вас на телефоні має бути вімкнено Wi-Fi. О, і з'єднати з терморегулятором.